Кирил, музику не сиди, добре? Кирил, буде вам тут на курточці сидіти.
Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми вже на полі. Ось тут у нас і малина, і овес. Приїхали з хлопцями, з помічниками. Зараз їх буде пікнік. А ми візьмемо сапочки, вже будемо зараз сапати. Ось ці два рядочки посапали вчора. А багато ще й не сапаних. Взяла з собою сапку, насіння. Коля остався там з хлопцями на початку. Зараз перш посію огірки, кабачки. Вже, мабуть, багато людей посіяло. А й все, я думаю, щоб часом не померзли. Ось вже цибулька проросла. Вже гарна. Бурячки теж проростають. Вчора ми тут сапали, то я прогребла. Подивіться, чи проростають. Ну, тако трошки. А вже є росточки. Моркви ще не видно, морква вона і так пізно сходить. Ну що ж, зараз підготую грядочку на огірки, на кабачки. Коля сапає. Я зараз посію, теж піду до його, будемо разом. Ярославчик квіточки збирає, Кирилко теж там сидить. Своєю роботою зайнятий. І телефона взяв, щоб мультика подивитися, як буде скучно. Бо тут нас сотей багато. То чимось треба їм займатися там. Огірки беру різні сорта, не беру одного, бо ж буває, що й насіння годне, а й не проросте. Сію трохи густовато, думаю, може, ще вороння подостає. А як буде густо, то потім сапочкою проріджу.
Як буде сапати?
Це вода внизу Бога маємо.
Поняв.
А це вода для чого це була Бога?
А, да ви сапати так називається.
Ну.
Кажи до Ярика.
Ну, реально собі нормально вдома.
Як може виросте, якщо виросте, то будеш ходити брати сюди малину, добре?
Да.
Да?
Да.
А ти брав того року?
І будемо продавати гроші, будемо щоб не заробляти.
Ти капюшона надів холодного.
А нащо тобі гроші?
А ми це будемо продавати, я здавати.
Ну да, будемо здавати.
Що будемо гроші давати?
А нащо тобі гроші? Ти ще маленький. Що купиш за гроші?
Чіпси.
Чіпси?
І коли
Ти вроді би і так. В тебе все одно ж є. Сьогодні були тебе чіпси.
Я хочу заходити. Йогурта сказав.
А йогурта?
І варю і все сирок із пачки йогурта.
Ну-ну. Понятненько.
Вже ми сапаємо вдвох, навіть і втрьох, вже Ярославчик <laughs> сапочку подобрав мою. <laughs> Зараз покажу, як воно виходить. Ось ця посапана, ця сторона.
Света. Ярик включається?
А ось це ще попереду скільки. Але ми вже так займаємо всі радочки. Знизу трошки більше зелень, ну, зілля більше, то тако вже всі по порядку. Вже й сонечко заховалося, зараз, мабуть, дощ буде, вже й похолодало, і нахмурано. Може, вже будемо зараз до хати їхати, Кирил?
Ну да, зараз намокнем ще.
Да.
Ну, щоб нам не намокти, бо поле не близько. Ну що, збираємося, завтра продовжимо, як буде погода. Все добре. О, бачите, який Ярославчик сапає. Ярославчик, вже треба третю сапочку брати. Сьогодні в нас вже другий день. Вчора ми малину сапали, так і не досапали, дощ почався, то й поїхали до хати. А сьогодні вже вдома теж дощ. Зараз попораємося і поміряємо бічки. Вже ми побачили, що по відео, ну, порахували, коли ми останній раз міряли. Думали, через місяць переміряємо, а вже Коля, більш 50, да?
Да, 52 дні.
52 дні. То зараз поміряємо, вже нам самим цікаво. То роботи було багато, то картоплю садили, то так і час швидко пройшов.
На полі вчора не досапали, то вдома другий раз пройшлись увечері. Буде погода, то Коля мотоблоком пройде, вже буде крапельку проводить, то що вже було підготовлено гарно. Ну, вже інтересно, наскільки вони вже поправилися за 52 дні.
Так, пішли.
Що, йдемо? Йдемо поміряємо зараз.
Так, вікно відкриємо, щоб нормально видно було б. Всім привіт! Що, зараз попробуємо заміряємо. Побачимо, як вони дадуться. 52 дні тому Валера показав, рівно 400 кг тоді було. У нас на каналі відео є, як тоді заміряли. Зараз глянемо. О, поки так гарненько стоїть. Опа. 453. Це виходить 52 дні, 53 кілограми. Ну, цей раз більше, це вже є по кілограму у сутки якби. Далі будемо походити Лунтика. Самі такі боягуз, боїться. Зараз глянемо. Лунтик тоді показував 416 кілограм. Валера, не брикайся. Постав на голову вище трошки. Не бойся, чого ти. Отак. 465. А був 416. Ну, можна сказати, 50 кілограм. 49. Мурчик тоді перший раз його той раз міряли, бо раніше все боявся, зараз вже трохи подружились ми з ним. Тоді був 385 кілограм.
Отак опори, стань ровно. Крепіша, ти чого? Підніми на голову. Підніми. 428. Це виходить 15 і 28. Хто знає, треба порахувати. Треба калькулятор зараз, без телефонів. Так, повернись. Мурчик, повернись на цю сторону. Повернись. З крепішом ще. Нашим кубиком. 43 кілограми. Я поки порахував. Здається, якщо правильно. Мурчик набрав за 52 дні. Ну, крепиш. Ми тебе завжди хвалимо, що ти самий спокійний. Ну так міряю. Стараюсь тут, де саме таке вужче місце на цьому. І так нормально натягую. Опа, не так. Не так ленту взяв. Хоча можна було б так. Зараз. Отак, повернись. Крепиш. Неправильно буде. 449. Так, от ходимо, поки не брикаються. А був 403, 46 кілограм набрав. Отакі вони. Ну, так, як ви бачите, понабирали кілограми наші бичечки. Вже й не бичечки, вже бички можна казати. Саме такі високі, то це Лунтик. Я десь там, можливо, метр 78 яких ростом. Ну, давай скоро переросте мене. Та й такі вони мають вигляд. Зараз трошки вже позбавляли їм комбікорм. Раніше давав там 2 відра по 20 літрів перебитих качанів. Ну, на одне відро додавав 2 літри. А собі гарцюють. Соняшникової макухи. А зараз на сутки одне відро на 20 літрів на 4 перебитих качанів і 2 літри макухи і все. Ну, все разом воно перемелюю в млині. Ну і сіно. Сіно так більш-менш волю. Стараюсь, щоб було б. Можливо, там коли буває таке, що в'їдають. А так то нічого.
Отакі вони. У Валерчика вже там горб появляється на шиї. Отут. Валера собі. Хто буде купляти корову, то іди. В якої корови великі роги, то це саме зла корова. Ти такі, ну нічого, так собі, хай собі мешкають тут. Вікно зараз закриємо, будемо йти вже в хату. Повернися. Отак. Ці двері теж закриваю, щоб було б хто знає. Ну, а ці завжди відкриті, щоб не було б ні запаху нормально, їм було б прохладно. Зараз води ще наберу заодно. Водичка підведена набагато полегшує роботу, щоб тоді он якраз підхочуть. Дуже на Валерчик. Так, ви чекайте черги, бо другого відра десь немає. Ну, Мурчик, ти що? Дай попить. Лунтик. Так, слідуюче. Ладно, слідуючого крепіша, то аж ногу пихає, вже пить хоче.
Ну, це наготовив вже на вечір їм. Зараз вам покажу просто візуально, як воно виходить. Це качани перебиті серцевиною. Літрів 2 десь тут соняшникової макухи. Отак перемелено. Так виглядає, як будто би крупне, але так вона. Вже побачили бачка, вже пізнали, але хай чекають ще до вечора. Такі справи. Розізлив. Нічого, зараз перекрутиться, зараз підстелим ще трошки. Ну, так вони ростуть. Отак по кормах. Сіно лугове, якби там люцерочка була, то було б ще краще, а так. Поки що таке. Іди, збочинцю. Але нічого, подобається. Там все писали, ми ж так не дуже професійно займаємось, наприклад, биками, щоб знати, що вони, коли як ростуть. До року не так було. Там то не доїдають, то ще щось після року. Ну, кілограми додаються, але поїдають кормів, звичайно, що.
Ну, ось таке у нас сьогодні вийшло відео. Вже ми нарешті добрались до господарства. Ну, ми кожен день до його добираємося, а вже і вам давно не показували. Вже й нам і самі було цікаво поміряти їх, скільки вже ж вони набирають вагу. Ну, на цьому буде все. Всім дякуємо за перегляд. Дивіться, підписуйтеся, ставте лайки. Всім пока!